Що ж таке рослина? Здавалося б, відповідь проста, чи не так? Та насправді за цим словом ховається цілий всесвіт, де дивовижним чином переплітаються краса, наука і, власне, сама основа життя на нашій планеті. Давайте спробуємо подивитись на це, ну, скажімо, очима митця. Ось Тарас Шевченко, який був не лише геніальним поетом, а й художником, бачив у рослинах щось значно більше, ніж просто об'єкти для вивчення. Він був переконаний, що справжній інтерес до науки починається не з сухих фактів, а саме із захоплення, із захоплення красою. Це, звісно, дуже поетично. Але що ж каже наука? Давайте відійдемо від поезії і поставимо чітке питання, що такого є у рослини, що робить її саме рослиною? Чим вона фундаментально відрізняється, наприклад, від тварини чи гриба?
А все починається насправді з двох, ну, дуже простих, але абсолютно ключових речей. Це те, як рослини їдять, і те, як вони живуть.
Отже, два кити, на яких усе тримається. Перше – фотоавтотрофне живлення. Звучить складно, так? Але насправді все просто. Рослини – це такі собі сонячні кухарі, вони самі собі готують їжу, використовуючи енергію світла. І друге – прикріплений спосіб життя. Вони нерухомі, а раз ти не можеш втекти чи наздогнати, то вся твоя стратегія виживання – це ріст. І тут на сцену виходить наш головний герой, зірка всього цього процесу – хлорофіл. Так-так, це саме той зелений пігмент, який і робить усю магію. Сам Чарльз Дарвін, уявіть собі, був настільки ним вражений, що назвав його найцікавішою з органічних речовин. І знаєте, він мав рацію.
До речі, про хлорофіл є кілька просто неймовірних фактів. По-перше, в його центрі атом магнію. По-друге, його молекули можуть світитися. Це називається флуоресценція. Він абсолютно не розчиняється у воді. І найцікавіше, мабуть, це те, що ми бачимо восени. Коли хлорофіл руйнується, він ніби знімає зелену маску, і ми нарешті бачимо інші пігменти – жовті, червоні, краса. Але де ж уся ця магія відбувається?
А для цього нам доведеться зменшитися до мікроскопічних розмірів і зазирнути всередину. Щоб по-справжньому зрозуміти, як усе це працює, треба подивитись на цеглинку, з якої все побудовано, на рослинну клітину. Уявіть собі, що рослинна клітина – це така собі високотехнологічна фабрика, і в неї є чотири суперособливості, які відрізняють її від інших. Це її міцні стіни з целюлози, власні енергетичні станції – пластиди, склад з енергетичними запасами – крохмалем і величезний резервуар з водою – вакуоля.
І ось тут ми бачимо просто геніальний зв'язок між мікро та макросвітом. Дивіться, клітинна стінка з целюлози, вона, ну, дуже жорстка, вона як каркас. Клітина не може рухатись чи змінювати форму. А якщо не можуть клітини, то не може і вся рослина. Ось чому вони й ведуть прикріплений спосіб життя. І, до речі, саме ця целюлоза – це те, що зроблені деревина, папір, бавовняні тканини. Уявляєте? Все починається з цієї маленької клітинної стінки.
Добре, зі стінами розібрались, а що там з енергією? А за це відповідають пластиди. Це, по суті, власні електростанції та заводи всередині клітини. І вони, що цікаво, бувають дуже різними.
Загалом є три головні спеціалізації. Зелені хлоропласти – це ті самі сонячні панелі, де і відбувається фотосинтез. Вони готують їжу. Далі яскраві хромопласти. Їхня робота – бути рекламними вивісками. Вони надають квітам і плодам червоного, жовтого, помаранчевого кольору, щоб привабити запилювачів. Ну, знаєте, бджіл, метеликів. І нарешті лейкопласти. Це безбарвні комірки або ж склади, де рослина зберігає крохмаль на чорний день.
І нарешті четвертий елемент – величезні вакуолі. Уявіть собі надувний матрац. Коли він наповнений повітрям, він пружний і тримає форму. Ось так само і вакуоля. Заповнена клітинним соком, вона тисне зсередині на стінки клітини. Цей внутрішній тиск, який називають тургором, і надає пружності всій рослині. Згадайте свіжий салат. Він хрумкий саме завдяки цьому.
Гаразд, ми занурились у мікросвіт клітини. А тепер давайте віддалимо камеру і подивимось, як ця клітина вписується у велику картину життя на Землі. Де ж місце рослин на величезному еволюційному дереві?
Так от, сучасна наука каже, що всі рослини – це одна велика родина. І ця родина має наукову назву – супергрупа архепластиди. Це, по суті, їхній еволюційний клан.
І що цікаво, в цьому клані не лише ті рослини, до яких ми звикли – дерева, квіти, трави. Тут є і їхні давні родичі – глаукофітові водорості, червоні водорості і, що найважливіше, зелені водорості. Саме вони вважаються прапрапрабабусями всіх наземних рослин. Усіх їх об'єднує спільний предок.
І ось тут, тут просто вибухає мозок від різноманіття. Просто на секунду задумайтесь. Існують одноклітинні рослини водорості, а існують гігантські секвої заввишки з хмарочос. Є рослини, які встигають прожити все життя за кілька тижнів, а є дерева-довгожителі, яким тисячі років. Дерева, кущі, трави – це справді нескінченний калейдоскоп форм і геніальних пристосувань до життя.
Добре, ми розібрали, як рослини влаштовані, хто вони такі, а тепер найголовніше. Давайте складемо всі ці шматочки пазла разом, щоб побачити, яку ж колосальну роль вони відіграють для всієї планети.
Так, ми вже з'ясували, що фотосинтез – це спосіб рослини поїсти. Але це, це лише верхівка айсберга. Тому що у цього процесу є побічний продукт. І цей побічний продукт змінив усю нашу планету.
Він створює кисень. Так, той самий кисень, яким усі ми дихаємо просто зараз. Кожен наш вдих – це подарунок від рослинного світу. Вся атмосфера нашої планети в тому вигляді, як ми її знаємо, це результат їхньої мільярдолітньої праці.
І наостанок, давайте залишимо одне питання, над яким можна подумати. Що ж для рослини важливіше – світло чи тепло? З одного боку, світло – це енергія, це паливо для фотосинтезу, без нього ніяк. А з іншого, тепло – це те, що дозволяє всім хімічним реакціям відбуватися з потрібною швидкістю. Що ж первинне? Це чудово показує, наскільки все в природі тонко збалансовано і взаємопов'язано.